Вітаю всіх на урочистій панельній дискусії, присвяченій 150-річчю Богдана Лепкого. Це є невідома постать Андрія Лепкого і його взаємини із Богданом Лепким. Наскільки ці взаємини були знаковими для творчості Богдана Лепкого, нам відповість кандидат історичних наук пан Богдан Лазорак.
Оскільки часу дуже мало, я би хотів, щоб ми менше задавали запитань і більше послухали те, що музею Франка вдалося знайти про відомий рід Лепких. Перед вами мапа радянського Дрогобича, радянської області, яку з Влодком Пограничним у 2015 році мені довелося в музеї Дрогобичина відскановувати, досліджувати. Таких мап було надруковано 1000. Чому я почав із неї? Тому що саме в цей час, коли я працював в музеї Дрогобичина, мені до рук потрапив артефакт, це пейзаж прекрасний Римської імперії з маленькою абревіатурою АЛ. Спочатку я не знав, що це за абревіатура, бо художники собі внизу люблять це писати. Це був Андрій Лепкий. І от питання задали ми собі, хто такий Андрій Лепкий? Один раз в краєзнавчій літературі просто згадав його як вчителя гімназії української Івана Франка Роман Пастух. Просто Андрій Лепкий, вчитель рисунку в гімназії. Пізніше це передруковували. І ще одна невеличка згадка у спогадах Левка Лепкого, де він перевидавав книгу Богдана Лепкого «Казка мого життя». Це найвідоміша книга, видана в Нью-Йорку. Але так трапилося, що в німецьких архівах ми з дружиною почали перекладати періодику німецькомовну, пресу, і в тому числі і українську пресу «Вільне слово», і в тому числі рескрипти німецької окупаційної влади, які йшли на культуру спрямовані, де ми знайшли матеріали потужні про професора Дрогобицької гімназії імені Івана Франка, викладача рисунку, директора Дрогобицького музею 1941-44 року. І коли ми почали ці пошуки, вони тривають вже досить таки довго, ми на сьогодні з'ясували одну річ. На жаль, у історії Дрогобича ми маємо топос «Три м'яста», що поляки, євреї, українці. І цей топос «Три м'яста», він продовжує місію в історіографії, де ми забуваємо такі постаті.
Не забуваємо ті постаті. Навіть в музеї Івана Франка в гімназії номер 1 Дрогобицькій ми з Сергієм Матійком знайшли згадку не про Андрія Лепкого, а про Богдана Лепкого, помилково. І немає навіть знимки Богдана Лепкого. Тому я хотів з вами сьогодні помандрувати в реабілітацію, це перше ми презентуємо в історіографії України цю постать, в неймовірне життя Андрія Лепкого. Андрій Лепкий походить з роду Данила і Магди Лепких, рід яких по метриках, які ми сьогодні разом з Ієронімом Грімом Василіанином у Львові і разом з Анатолієм Бойківим і разом з Миколою Галєвим дослідили до 1735 року. Тобто, якщо би вам треба було ці матеріали, вони по літинській лінії є. Але, на жаль, лінії Богдана Лепкого в цих метриках ми ще не маємо, бо це в Центральному архіві тільки замовлено, тому я думаю, про вашого діда, точніше, про діда Богдана Лепкого буде ця інформація. Ми знаходимо в конквикті в Бучачі метрику із учнями Бучацької семінарії. Серед них ми маємо настоятеля Северина Бараника, листування з платонітом Філясом, який був автором «Зумер» і похований в Дрогобичі. І в 907 році Андрій Лепкий із села Літиня, який, крім того, що дуже добре співав, записано в хроніці монастиря, він ще й дуже добре малював. Для прикладу, серед його однокласників у Бучацькій гімназії був також Скрутень Йосафат, відома постать, і так далі, і так далі. У 1913 році Філяс видає наказ про те, щоб ці семінаристи разом з Бараником переїхали в Лаврівський монастир і вчилися санітарної справи. Після цього бачать, що росіяни нападають на Галичину, відправляють їх у францисканський монастир в Вараждин в Хорватію. Після цього він приїжджає в Дрогобич, Андрій Лепкий, полишає цю першу обітницю монаха і поступає приватним учнем у Дрогобицьку цісарську королівську гімназію. Потім ми його знаходимо хорунжем української галицької армії і пізніше у дивізії Крауса. У Віденській бібліотеці ми знайшли ці матеріали, я зараз вам їх покажу. Після цього ми знаходимо Андрія Лепкого у концтаборі польському проти українців в Тухолі, де він був інтернований до 22-го року. У 24-25 роках Андрій Лепкий учиться у Кракові в Академії мистецтв.
Де на чолі із Левком Лепким, з яким він познайомився у Мражниці, коли той записував його січове стрілецтво, вони починають організовувати гурток, який потім очолить на правах почесного голови Богдан Лепкий, і це товариство буде мати назву Українське малярське товариство «Зарево». Ми знайшли альбом цього Зарева із підписами, зокрема, Андрія Лепкого. У книжці світлої пам'яті Богдана Добрянського, краєзнавця з Унятич, ми знайшли цікавий факт, і ми перевірили під час експедиції в Унятицькій церкві. Виявляється, що коли Богдан Лепкий з Левком Лепким гостювали у свого швагра у Унятичах, вони намалювали два малюнки. Це образ самої церкви з настоятельською іконою і один живопис, який називається «Дорога до церкви». Один з них ми під час експедиції виявили у 2020 році з професором Олександровичем. Наступний момент. Іван Ліщинський дає шлюб відомій дружині Андрія Лепкого, це відома оперна співачка українців Ольга Лепка, а пізніше Ястремська з Мражниці. Вони беруть шлюб. На шлюб приїжджає Левко, який воював разом з Андрієм. Причому, що пізніше, коли вони переїдуть вчитися до Кракова, вона на співи, а він на малярство, вони будуть жити на тій же самій вулиці, в тому ж самому будинку, що Богдан Лепкий з дружиною. Я покажу вам зараз цю знимку. Ми їздили по кадастр і ми знайшли цю хату. На другому поверсі Лепкий Богдан, на першому Андрій Лепкий. Він не був прямим нащадком Богдана Лепкого родини, але Левко Лепкий пише, це наш однофамілець, і він був пов'язаний із внутрішньою генеалогією, тому що Богдан Лепкий створив герб, віднайшов точніше, і всіх Лепких тягнув до себе. Або в Бережани, або в Жовчів. Там ми знайшли, наприклад, унікальні факти для коледжу Барвінського, де Василь Барвінський з Андрієм Лепким в білих костюмах гостюють у Богдана Лепкого. Але дружина Андрія Лепкого настільки багато мандрувала, співала, що вона у 38-му році виїжджає в Сполучені Штати Америки, вони фізично не можуть бачитися. Андрій Лепкий з Петром Карманським створюють перший музей в гімназії Франка. Петра Карманського переводять за перших совєтів до Львова, і Андрій Лепкий починає викладати рисунок у гімназії. І в гімназії збереглися трафарети. І в спогадах Анни Лепкої ми знайшли факт про капсулу, яка була закладена у гімназії Івана Франка. І зараз ми ведемо переговори для того, аби знайти цю капсулу, бо місце відоме. Ми знайшли інший момент. Те, що він зробив для культури міста Дрогобича, Андрій Лепкий, цей професор, не має аналогів в історії міста. Музей, який вони створювали після Дмитра Завгороднього, першого радянського директора, він мав передовсім українську місію.
Він мав заступника відомого Ярослава Ступницького, Степана, який малював живопис Дрогобича, який був в музеї заступником. І коли Левко Лепкий пояснив йому, що друга радянська влада нападає на Дрогобич, Левко забирає Андрія до Кракова, де від випадку воєнного, від авіабомби Андрій Лепкий гине. Ми перевірили усі 13 цвинтарів Кракова, крім могили Богдана Лепкого, де він, так як і Франко, був дохований в чужий гробівець до свого колеги, поляка, професора. Ми не маємо, на жаль, інформації, де загинув точно Андрій Лепкий. Але, на жаль, він не був похований чи перепохований в Кракові. Десь так, як багато тисяч українців і сьогодні гинуть від тих бомб. Дружина дізнається про його смерть аж у 46-му році, припиняє свої гастролі, займається громадсько-політичною діяльністю, і Ольга Лепка виходить заміж за відомого архітектора, інженера Ястремського і стає Лепка Ястремська. Так само, як з Андрієм вона не мала дітей, але коли Левко Лепкий почав з Європи пробувати передати архів Богдана Лепкого, то, власне, вона, ця Ольга Лепка-Ястремська, профінансувала одну із перших паромів для перевезення цього архіву, і цей архів сьогодні в Америці. Що цікаво, що перший том «Дрогобичина. Земля Івана Франка», коли ми відкриємо останню сторінку, хто скільки доларів США дав на друк цієї книги, то другою в списку є Ольга Ястремська-Лепка. Прошу далі. Андрій Лепкий в першому курсі Василянського чину перед першою обітницею в Бучачі. Прошу далі. Тут вони на екскурсії в Бучацькому замку. Прошу далі. Тут вони, це учні його в Дрогобицькій гімназії Івана Франка в 39-му році. Наступний слайд. Тут Андрій Лепкий із своїми одногрупниками після першої обітниці вже в Крехівському конквікті. Прошу далі. Зверніть увагу на унікальну знимку, це францискани в Хорватії, де Андрій Лепкий вже виконував функції того, хто піднімав, власне, чашу для проскомидії. Прошу далі. Тут Андрій Лепкий, ось він сидить, бачите, руки так вже собі склав, він вже готувався до другого висвячення, до того, щоб прийняти монашество. Прошу далі. Ось ми зблизили і в кольорі зробили цю фотографію. Прошу наступний слайд. Тут Андрій Лепкий із Северином Бараником і в Хорватії разом. Прошу далі.
Він позаду, власне, настоятеля Венжарського монастиря. Прошу наступний слайд. Зверніть увагу на цю собаку, яку вони мали біля себе там в монастирі. Це Ньюфаундленд, відома така собака, яка допомагала, він писав у спогадах, їм завжди добрий настрій, або пошта приходила, він приносив їм туди до канцелярії. Прошу наступний слайд. Це унікальна сенсаційна знимка, де вперше Северин Бараник в Хорватії провадить службу Божу. Ну, відомий наш блаженномученик. А біля нього поряд Андрій Лепкий. Це з хорватського архіву ми дістали буквально 2 неділі тому. Прошу наступний слайд. Це Левко Лепкий біля Борислава, вже коли формувалася українська галицька армія, в Самборі Андрію дали документи, і в Бориславі вони формували відхід на Львів. Прошу далі. Це, власне, оригінальне посвідчення Левка Лепкого, Андрія Лепкого, хорунжого української галицької армії з його автографом і з підписом капітана Крауса. Прошу далі. Це його особиста посвідка. Наступний слайд. Це Андрій Лепкий разом з Богданом Лепким в Жовчеві біля Альтанки. Прошу наступний слайд. Це його дружина, неймовірна українська актриса Ольга Лепка-Ястремська. Обов'язково собі в Ютубі включіть 20-х, 30-х, 40-х років її пісні. Вона мала неймовірну школу своїх вчителів і школу своїх наступників. І першою виконувала, до речі, арії у Львівській опері в 30-х роках. І разом з Андрієм Лепким входили до товариства «Боян» в Бориславі. Запорожець за Дунаєм грав Андрія Андрій Лепкий. А дружина грала, власне, тоді Катерину. Прошу далі. Це знову ж таки Жовчів, Альтанка, біля Богдана Лепкого вони разом. Прошу далі. Це Левко Лепкий із Ольгою Лепкою і сестрами у себе вдома. Прошу наступний слайд. Це Краків, це товариство Зарево, Зорій Михайло, Новаківський, Андрій Лепкий. Посередині почесний голова Богдан Лепкий, бо в 32-му році робили виставку картин, присвячених 35-літній діяльності творчої Богдана Лепкого. Прошу наступний слайд. Так виглядав їхній синьо-жовтий вишитий альбом на честь Богдана Лепкого від Краківського товариства молоді. Богдан Лепкий. Відома картина. Прошу далі. Герб, унікальний герб Лепких, який Богдан Лепкий особисто в архіві Бернардинського монастиря у Львові виписував аж до середини 17 століття з усіма транскрипціями. Прошу наступний слайд. Це, власне, Жовчів, в білому костюмі ліворуч згори це Андрій Лепкий, посередині Василь Барвінський і поряд Богдан Лепкий з Левком Лепким. Прошу наступний слайд.
Так виглядає церква в Настасові, яку митрополит Андрей Шептицький особисто фінансував і їм давав на фарби, де є розписи збережені Андрія Лепкого. Прошу далі. Це розписи Андрія Лепкого, Зорія, Наконечного і Новаківського. Прошу наступний слайд. Це його єдині розписи збережені в правій апсиді. А це найважливіше. Це називається екслібріс. Була дуже велика така думка у Петра Сов'яка видавати цей альманах. Назад поверніть. Внизу є абревіатура АЛ, автор Андрій Лепкий. Це монах Василіанин, бібліотека Василян в Дрогобичі. Той блаженніший пізніше Северин Бараник, працюючи вже, виконуючи чин ігумена Дрогобицького монастиря, в 35-му році в Андрія Лепкого замовив цей екслібрис. І в семінарії сьогодні Дрогобицькій зберігається лише одна книжка з таким екслібрисом авторства Андрія Лепкого. Прошу далі. Наступний слайд. І, власне, Петро Карманський. Чому ми закінчуємо Петром Карманським? Вже набрали вчительський записник Петра Карманського, який був духовним наставником Андрія створити український музей. Там є оцінки, там є якісь записи, коли уроки, перший Г, другий В. Дуже цікавий цей, можемо показати, він, в принципі, десь там далі є. А ну, прошу наступний. О, оце він. Це записник Петра Карманського. Наступний слайд. Ще раз. О, отак собі вчитель Петро Карманський, відомий наш поет ще один, директор дому Франка у Львові, записував оцінки своїх учнів. Так от, що зробила радянська влада? Вона переписала 5 разів. 5 було редакцій спогадів Петра Карманського, поки вони його не видали. Вони до останнього тримали під ковпаком КГБ до 56-го року цього Петра Карманського. Більшість архіву Дрогобицької гімназії знищено. Більшість професорів, і в тому числі такі, як Андрій Лепкий, вийшли з історії. Натомість оцей ролик, який сьогодні ми побачили, ви запитайте перехожого, хто такий Бруно Шульц? Кожен вам скаже. Хто такий Франко? Ну, може, кожен другий скаже, хто зображений на 20-гривній національній валюті. А хто такий Богдан Лепкий, Петро Карманський, Новаківський і багато тисяч інших. Дякую.
Пан Богдан так захопився, що я побоявся його перебивати.